Згадуючи квадрат, більшість людей асоціюють його з будинком, із міцним, надійним, непохитним, наче це довговічність і стабільність. Квадрат у нейрографіці ми використовуємо як елемент збалансованості, довговічності, стабілізатора енергії, впевненості, стабільності. Коли ми говоримо про стабільність, то цікаво, що вона може бути як в позитивному значенні, так і в негативному. Коли ми маємо на увазі позитивне значення, то малюємо квадрат в темі, де набридли перепади, чи то в емоціях, чи у доходах, чи у стосунках. Про негативне значення квадрата говоримо тому, що квадрат, як і трикутник, має кути, а кут сприймається як конфлікт. Або якщо в нашій темі вже потрібно нарешті зрушити з місця, наприклад, хочеться збільшення доходу, а у нас він є стабільно на якомусь недостатньому рівні. До вибору фігур у нейрографіці слід підходити виважено і розсудливо. Не варто поспішати чи повторювати, малювати за тренером, слухайте свої власні відчуття, довіртесь своїй інтуїції. Спитайте себе, яку фігуру я хочу використати прямо зараз. Якщо інтуїція ще мовчить, то безпечніше малювати коло.